Не знаю, хто як, але я кайфую від велосипеда. Чесно, от, блін, вчора поміняв колодочки, вилочку чуть-чуть сервіснув, помив його не так, щоб ідеально, але непогано. Блін, велосипед відновився, просто він, блін, летить, рве, просто підриває асфальт під собою. Блін, ну вообще кайфую. Їду на швидкості, тримає, блін, на поворотах десь вчора чуть не вилетів. Так смачно у річку, але, блін, покришки роблять свою справу. Все тримає, як має бути. Блін. Я тільки що їхав, просто так кайфанув. От аж капець. Це звичайний поїзд на роботу. Я просто заряджаюся від велосипеда з самого ранку. А коли їду додому, аналогічно. Хоч вже на роботі був змучений, додому їдеш, просто от набираєшся сил від того, що педалиш. Ах, я бажаю і вам такої комунікації з велосипедом своїм. Усім гарного дня, пока!